Колишній лідер ОПЗЖ Юрій Бойко знову з'явився у публічному просторі з провокативними заявами. У відео, опублікованому в TikTok, Бойко звинуватив українців у нібито насильстві та утисках, заявивши, що в країні зносять пам'ятники, перейменовують міста, забороняють говорити російською мовою та відвідувати церкви, які люди обирають.
Начали сносить памятники по стране, переименовывать города, запрещать людям говорить на родном языке, запрещать им ходить в ту же церковь, в которую они хотят ходить.
Подібні слова викликали хвилю обурення серед громадян та представників влади. Заступник командира 3-ї окремої штурмової бригади, майор ЗСУ Максим Жорін заявив, що такі висловлювання – це результат того, що багато проросійських політиків в Україні залишилися без належного покарання за свою діяльність. Народний депутат Роман Костенко наголосив, якщо держава не відреагує миттєво, це буде означати повне знецінення зусиль наших військових.